Запрошую пограти в гру "Так чи ні?" Роздивляючись кожний малюнок, ми будемо давати відповідь. Гарно так робити, так чи ні? Уважно роздивіться перший малюнок і дайте відповідь. Гарний це вчинок, так чи ні? Це вчинок негарний, тож відповідь ні. Уважно роздивіться цей малюнок і дайте відповідь. Гарний це вчинок, так чи ні? Вірна відповідь так. Уважно роздивіться цей малюнок і дайте відповідь. Гарний це вчинок, так чи ні? Вірна відповідь ні. Уважно роздивіться цей малюнок і дайте відповідь. Гарний це вчинок, так чи ні? Вірна відповідь так. Уважно роздивіться цей малюнок і дайте відповідь. Гарний це вчинок, так чи ні? Ні, це вчинок негарний. Уважно роздивіться цей малюнок і дайте відповідь. Гарний це вчинок, так чи ні? Так, це гарний вчинок. Молодці, малята, ви гарно виконали всі завдання.